Морози шпарять, а вони стоять. Та попри це Майдан лишається найгарячішим місцем в країні. Що там відбувається, дізнаємось від нашого кореспондента Бориса Сачалко. Борисе, чи не завадила рекордно низька температура людям на Майдані? Як вони гріються?
Добрий вечір, Віто. Почну з не дуже доброї новини. Сторони рахують втрати через смерть свого підлеглого, тридцятирічного капітана міліції, у якого не витримало серце. Міністр Захарченко записав навіть відеозвернення.
Це наслідки тієї щоденної напруги у протистоянні на вулиці Грушевського, де Дмитро ніс службу з охорони громадського порядку. Колегія Міністерства внутрішніх справ і я особисто співчуваємо близьким померлого та не залишимо їх наодинці з бідою, як і інших родичів наших загиблих та поранених працівників.
Через холоди є втрати і серед євромайданівців. Вчора надвечір на Івано-Франківщині помер Богдан Калиняк. Він щойно повернувся з Києва на батьківщину, зразу зліг у лікарню, де помер буквально наступного дня. У нього також не витримало серце. Тим часом комендатура Євромайдану уже оголосила, сім'ям загиблих виплатять п'ятдесят тисяч гривень. Тим часом на Євромайдані сьогодні активно обговорюють прийняті вчора у Верховній Раді закони про амністію. Ці закони сьогодні тут обростають чутками, тому що конкретику знають далеко не усі. Конкретику знає мій колега, він перечитав цей закон і зараз буде намагатися пояснити цю конкретику. Прошу подивитися матеріал.
Закон про амністію. Через нього депутати сперечалися весь учорашній день, а ухвалили лише пізно ввечері за двісті тридцять два голоси. Текст закону вже є на сайті Верховної Ради і його вже підписав спікер Володимир Рибак. Документ складається із одинадцяти статей, та його зміст, кажуть юристи, унікальний. Перша стаття – це перелік положень Кримінального кодексу, за якими учасників акцій протесту звільнять від відповідальності. Це стосується вже до засуджених і тих, хто відбуває адмінарешт. Та унікальним закон робить механізм набирання ними чинності. Він безпрецедентний. Після того, як стане чинним опублікованим, закон не вступить в дію.
Для того, щоб закон був введений в дію, люди, що протестують на вулицях, мають звільнити всі зайняті в місті Києві та інших населених пунктах України під час акцій протесту будівлі чи приміщення органів державної влади та органів місцевого самоврядування, розблокувати транспортні комунікації на вулиці Грушевського у місті Києві учасниками масових акцій протесту.
Це означає, що протестувальники повинні звільнити всі захоплені адмінбудівлі в областях та в Києві. Український дім, будинок профспілок та Жовтневий палац лишаються людям. Ще одна умова – розчистити та полишити Грушевського і всі інші вулиці і майдани, за винятком тих, де планують проводити мирні акції. Поняття «мирна акція» в нашому законодавстві нема, тому в законі барикади чи поза ним поки питання.
Будинок профспілок або Жовтневий палац вони не бачать реальним звільнити. Або, наприклад, вулицю Хрещатик вони не бачать реальним змінити, звільнити зараз. І тому просили виключити з переліку деякі е, об'єкти.
На виконання цих вимог закон дає п'ятнадцять днів. Якщо всі до одного приміщення звільнять, дорогу розблокують. На сайті Генпрокуратури з'явиться повідомлення. І лише тоді закон набере чинності. Якщо цього не станеться за п'ятнадцять днів, закон силу втратить. Перший президент Леонід Кравчук закон підтримав, каже, він зважає на інтереси як влади, так і опозиції.
Є просто революція. Мені гадається, що компромісу досягнуто.
Та опозиція вже заявила, на умови влади не підуть. Ухвалений закон опротестуватимуть.
То решение, которое было сейчас принято в зале Верховного Совета, к большому сожалению, было не мудрым решением. И вместо того, чтобы понизить градус в обществе, наоборот, температура будет повышаться.
Ми наполягали на тому, щоб цей закон про звільнення від кримінальної відповідальності ухвалювався без будь-яких умов. Це фактично вийшов нині закон про заручників.
Тим часом своїм баченням закону про амністію сьогодні ділилися із журналістами євромайданівські коменданти. Тож чи звільнятимуть будівлі далі у моєму сюжеті? Ось це приміщення Київської міської державної адміністрації, коли на вулиці мінус двадцять, тут може грітися добре тисяча людей. Згідно із новим законом про амністію, це приміщення повинно бути звільнено у першу чергу. Чи будуть його звільняти, зараз я запитаю у місцевого коменданта. Чи будете ви звільняти цю будівлю?
А ми її не займали. Що ж звільняти, якщо ми нічого не займали? Ми знаходимося в громадській приймальні при К М Д А. Це е, для громадян. Ми громадяни Києва, України. Ми не блокуємо адмінбудівлю, тому нема що звільняти. Працівники всі працюють у себе на робочих місцях, ми їм не перешкоджаємо.
Зараз у будинку профспілок якраз іде брифінг коменданта наметового містечка Євромайдану. Зараз у нього ми якраз і дізнаємося, чи збираються євромайданівці звільняти головні транспортні артерії середмістя Києва.
Про Грушевського я говорив, на тих барикадах зараз стоять іконки хлопців, які там загинули. І ніхто і мови не може вести про те, щоб ці барикади могли бути розібрані. Тому барикади будуть стояти, а ми будемо вимагати від влади, щоб наших людей, які є по тюрмах, щоб наших людей відпускали.
Коменданти будинку профспілок менш радикальні у висловлюваннях.
Є Майдан, це рішення було Майдану. Ми будемо радитись з Майданом. І це буде правильно на сьогоднішній день. Відносно того, чи ми готові, чи ми не готові, як вирішить Майдан, ми так і будемо виконувати рішення Майдану.
Чи є смисл звільняти зараз усі адмінбудівлі, я розпитаю безпосередньо у мітингарів. Скажіть, будь ласка, панове, чи доцільно зараз звільняти захоплені будівлі?
Ні.
А що це дасть? Вони сьогодні звільнять, завтра сто заберуть.
Це все ерунда, це ахінея. Е, потрібно просто людей звільнити, і на тому крапка.
Неможливо.
Ніякі переговори не можуть із ними бути. Ніякі приміщення, наоборот, треба в них все забирати і гнати їх. Народ простоїть у будь-який мороз за своє. Розумієте? Нормальний газда своє не відпустить, хлопці.
Вже дуже скоро на Майдані повинен виступити президент економічного та соціального комітету Європарламенту Генрі Малосе. Про що розповідатиме євромайданівцям, про це вже детальніше о двадцять другій нуль нуль. Віто!
Так, Борисе, я дякую тобі за розгорнуті новини, і ми чекаємо від тебе ще більше новин.